Лозівська громада переймала досвід італійських муніципалітетів. З 11 по 17 червня Ломбардію, що в Італії, з робочою поїздкою відвідували заступник міського голови з комунальних питань Денис Петренко та начальник управління економіки Сергій Гранкін. Темою відрядження став досвід муніципалітетів з переробки відходів, очищення води та стоків, енергозбереження, реконструкції громадських будівель. Одним з завдань поїздки стало налагодження стосунків з представниками міста Сан-Джованні. Його Лозівська громада розглядає як партнера та міста-побратим.
Це велике місто, близько 80 тисяч населенням, своєю історією, своїми вже напрацюваннями і втіленими проєктами в життя в цілому в їхній громаді і місті. Дуже гарно і хотілося б також рухатись в тому напрямку, це поводження з відходами. Саме на цьому було і акцентована наша одна із зустрічей, це в місті Сан-Джованні. Ми відвідали переробний завод, де побачили фактично, що це було не одного року напрацювання. Ми повинні рухатись в цьому напрямку. Це виховання і безпека в подальшій розбудові нашої держави.
Більше інформації про робочу поїздку делегації Лозівської громади до Італії можна побачити на офіційному сайті Лозівської міської ради.